О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Інсайдери стверджують, що Until Dawn таки отримає оновлену версію, яка релізниться не тільки на п'ятому PlayStation, а ще й на П К.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Крім того, ширяться чутки про плани капкани SONY випустити на П К цілу купу своїх ігор.
А ось і план. Який план? Що?
Зокрема, другого Спайдермена, другого Last of Us, God of War Ragnarok, Ghost of Tsushima, Demon's Souls та інших старих проєктів, але не Bloodborne.
Мабуть, така моя доля.
Також оновлений Hunt Showdown релізниться на P S п'ять. Апдейт буде абсолютно безкоштовним для всіх власників P S чотири версії.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
В мережу потрапив трейлер Five Nights at Freddy's Into the Pit. Так, ще однієї гри в цій невмирущій франшизі. Скотт Коутон, батько цього проєкту, пізніше підтвердив, що гра в розробці доволі давно і має релізнутись на річницю виходу найпершої гри. А було то восьмого серпня.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Or, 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 or.
Судячи з вакансій, опублікованих Striking Distance, вони розпочали розробку нової гри на п'ятому Unreal. Вже гуляють плітки, що це продовження Callisto Protocol. Нагадаю, що Глен Шофілд, творець оригінального Dead Space та першої частини Callisto Protocol, накивав п'ятами із студії. Тож якщо це справді нова частина, то робитимуть її вже без нього.
Та ну, пішов ти.
Невже?
Восьмий Tekken вже ось-ось має вийти, тож розробники опублікували мапу релізів, а до комплекту ще й ігролад Devil Джина. Так, це той самий Джин, але під бафом, тому його рахують як окремого персонажа.
В якому сенсі?
Та ну. Один просто гівно, інший сповнений гівна.
У дочасний доступ релізнувся Enshrouded. Це цікавий онлайново-кооперативний виживач із елементами ер пе ге та будування. А ще ця гра має українську локалізацію, тож фанатам жанру рекомендую.
Заткнись і візьми гроші!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.